Ну, по-перше, Одеса вже є друга столиця, делова столиця України. Я думаю, що сьогодні виступав мер Стамбула, і він казав, що він по потужності втричі більше, ніж інші столиці, і у Одеси є це майбутнє. Я трохи хотів би інформацію про нерухомість в житловому секторі розказати. У нас в Україні побудовано 1 мільярд квадратних метрів житла. І 60% це багатоповерхові, і 40% це приватні будинки. Ну, наприклад, там в Львівській області навпаки 60% приватні будинки, а 40% там місцеві багатоповерхові. І у нас на одну людину виходить 24 квадратних метри житла. В Європі це показник десь приблизно 50, а в Канаді і в Америці десь 60 квадратних метрів на людину. Ще один важливий показник, що сьогодні 80% це всіх будинків і об'єктів, які є, це застаріле житло. Це не аварійне, але до 3% аварійне житло. Це застаріле житло, сталінки, хрущовки, панельні дома, ви всі дуже гарно розумієте. Вони не енергоефективні, вони дуже несучасні у всіх показниках. І це треба перебудовувати. І ще у нас є одна велика проблема, це вже третій рік, як іде війна, приблизно десь 30 мільйонів квадратних метрів або зруйновано, або пошкоджено. Ми не знаємо, скільки ще це зруйнується, і просто містами і селами зруйновується прямо зараз. І це нам треба відбудовувати. І якщо ми візьмемо, щоб вийти на показник європейський, нам треба 200 років. Тобто ми зараз будуємо десь приблизно до війни десь 10 мільйонів квадратних метрів. Зараз, ну, в прошлому році це було 3 квадратних мільйона квадратних метрів. Тобто це не є зовсім той показник, який нас влаштовує. Тобто нам повинні великі інвестиції і нам треба щось змінювати. Це перше. Ну, я хочу нагадати, що в законодавстві дійсно, ну, Дія, проект «Дія» – це номер один, я нічого не можу сказати, він показник, я думаю, що це кожної країни світу можна показувати, як у нас вона працює, але у нас також є прогрес і в будівельному секторі. Ну, по-перше, ми рухаємося в Європейський Союз, і коли ми підписували угоду про намір в Європейський Союз будівельного сектору, ми повинні були розробити 305 регламент і втілити в життя. Це гармонізація в виробництві всієї продукції Будівництва. І в Європейському Союзі він почав у 2011 році, а у нас він вже працює з 2023 року. Тобто вся продукція, яка у нас будується, вона може спокійно експортуватись за кордон, але він повинен відповідати 305 регламенту. Це перше. Я хочу також нагадати, що у нас сама велика корупція майже була в будівництві. У нас там за дозвіл на будівництво, ну, від 10, щоб дозвіл отримати, від 10 доларів до 30, потім, щоб ввести в експлуатацію, ще стільки же, потім зареєструвати нерухомість 6-7 доларів було за метр квадратний. Я пам'ятаю, колись один перший заступник комітету по будівництву до мене прийшов і запитав: у тебе знижок нема? <laughs> Ну, такі були часи. Але я хочу нагадати, що в 2013 році за ініціативою тоді віце-прем'єра Сергія Леонідовича Тігіпка була ініційована реформа, і тоді був рейтинг Doing Business, по Doing Business мав 10 критеріїв, один із критеріїв був дозвіл на будівництво. Тоді ми були 186-ю країною з 189 країн, тобто третій з кінця. І я пам'ятаю той дзвінок, Сергій Леонідович, коли ви звертались з Грузії. Грузія була тоді на другому місці в світі, а на першому була Сінгапур. І тоді ми розробили законопроект, він був 3031, 33 в сфері будівництва, і ми тоді з 186 місця піднялися на 45. Але зараз ми декілька кроків зробили, там прибрали пайову участь, і зараз, якщо працював би Doing Business Світового банку, ми були б мінімум на п'ятому місці. І це такий дуже гарний крок, і просто ніхто не пам'ятає, але просто нагадати, щоб отримати дозвіл на будівництво, було десь 380 днів мінімум і 37 процедур. Зараз 5 процедур. І це можна зробити, ну, максимум за 50 днів, якщо ви маєте там землю, містобудівні умови, ви експертизу робите, оцінка впливу на довкілля, подаєте потім або в Дію, або в ЦНАП, і ми завжди працюємо Дію, тому що на порядок зручніше, не треба друкувати ці папери. І це стало дуже-дуже зручно. І зараз у нас, помимо дозвола, також і майно, і землю це можна в онлайн реєструвати. І зараз є можливість робити і через нотаріус також. Це, ну, тобто ми в цьому розділі практично прибрали корупцію. Це я кажу, ну, як дуже добрий прогрес. Але що хочу сказати, от Сергій Леонідович сказав про стратегію розвитку. Після того, як розробити стратегію, я підтверджую, що у нас дуже велика проблема, то що нема мастер-планів, нема просторового розвитку території. Це в містах майже може і бути, а в ОТГ зовсім нема. І там, якщо ми це не розробимо, і коли закінчиться війна, у нас буде вікно можливостей, щоб все це побудувати. А у нас не буде просто проєктів, інфраструктурних проєктів, шкіл, садочок, там, відділень поліції, судів, лікарень, центрів безпеки. Це перше, а потім не буде проєктів по розвитку. Тобто, якщо щось розвивати, треба десь промисловий об'єкт робити, виробництво якесь ну, відпрацьовувати. І у нас сьогодні є велика міграція. І сьогодні люди їдуть куди? Там, де є або родичі, або робота. А якщо ми це не зробимо, це велика проблема потім з'явиться. І ми, як конфедерація, зараз працюємо над тим, щоб робити типові рішення. Ну, наприклад, шкіл зробимо там 10-20%, 10-20 різних проєктів типових шкіл, садочків, лікарень, судів, адміністрацій, центрів безпеки, все, що вважається соціальною інфраструктурою. І це ці всі проекти, щоб безкоштовно висіли на порталі там Мінрегіону або мерів. І тоді кожне ОТГ може взяти безкоштовно, вже є експертиза, ми економимо мінімум 2 роки і ще У нас також буде кошторис цих проєктів, тобто мінімум вдвічі це буде дешевше. І саме важливе, що коли зараз хтось будує якісь школи або заказує якісь проекти, у нас дуже низька культура проєктантів за межами населених таких пунктів, я вже в місті, ну, може, в Одесі, в Києві проєктанти гарні, але і це треба робити. І ще хочу сказати, що у нас з'явились дуже гарні такі ініціативи, як ЄОселя. Сьогодні можна прокредитуватись за 3% і за 7%. 3% – це наші ті, хто воює, ті, хто держслужбовці, і 7% всі. У нас є відновлення. Також, хто постраждали, вже використали через Дію, кстати, 80 тисяч людей кошти використали. У нас є житло для ВПО. Це державне житло, цим піклується. У нас є фонд енергоефективності, який Європейський Союз заснував і зараз дуже-дуже активно працює. Тобто там, де є ОСББ, вони можуть на 12 мільйонів гривень використати кошти і дають безкоштовно ці кошти для ОСББ. Це на енергоефективність. І 70% сразу платять. Це дуже крутий проект. У нас також з'явилось безбар'єрне відновлення. Це дуже важливо, тому що зараз, коли загинув, і зараз поки що і не закінчилось, ми бачимо, скільки вже є інвалідів. Це дуже-дуже важливо.